На Рівненщині в'язень виправного центру викинувся з третього поверху. Від отриманих травм він помер у реанімації. Це сталося у селі Городок Рівненського району. 43-річний Віктор Гересь з Волинської області, який відбував покарання за злісне ухилення від сплати аліментів, вистрибнув з вікна третього поверху. В обласному управлінні з питань виконання покарань це називають нещасним випадком.
Нещасний випадок стався 27 грудня біля 11 години дня. Засуджений, який засуджений до обмеження волі і відбував покарання в виді обмеження волі в Городоцькому виправному центрі, будучи у туалетній кімнаті, викинувся, вийшов в вікно на третьому поверсі, вдарився об асфальтну поверхню. Через 25 хвилин він вже був доставлений у реанімаційне відділення Клеванської лікарні, Рівненської районної лікарні в СМТ Клевань, де йому негайно було надано повну медичну допомогу, як препаратами, так і працівниками. Також були визвані додатково фахівці з Рівного, нейрохірурги, які також надавали допомогу. Однак майже через 14 годин, тобто в другій годині ночі, десь біля другої години ночі, він помер. Лікарі констатували смерть в зв'язку з отриманими травмами, які несумісні з життям. Був множинні переломи і черепа, і забій головного мозку тяжкий, і переломи рук.
Олександр Адамець пояснює, Віктор Гересь був психологічно неврівноваженим. До того, як потрапити у виправний центр, чоловік серйозно страждав на алкоголізм.
Даний випадок настав попередньо внаслідок його поведінкових розладів, які наступили в зв'язку з тим, що він до засудження тривалий час вживав спиртні напої. Він сам 67-го року народження, уроженець Волинської області, проживав в Любешівському районі, розлучений, на утриманні мав троє дітей, за які злісно не сплачував аліменти. Ще влітку, коли він поступив у Городоцький виправний центр, він проводив лікування там же в Клевані, в його був гострий апендицит, йому робили операцію. Однак під час проведення лікування, коли він виходив вже з наркозу, його почались початкові оці, оскільки він був ізольований від будь-яких системних вживань спиртних напоїв, його почали проявлятися оці поведінкові розлади. Там на місці у липні було вже зафіксовано психіатром і наркологом його діагноз поведінковий та психічний розлади в зв'язку із тривалим вживанням спиртних напоїв. Він тоді також вистрибував з вікна, але то було на першому поверсі, було тоді в лікарні, також літом зафіксовано, все це є. Ми його зразу взяли тоді на облік.
Всі обставини цього випадку зараз розслідує прокуратура Рівненської області. Після цього і буде прийнято рішення про порушення або відмову у порушенні кримінальної справи, повідомив в програмі «Патруль» старший помічник прокурора Рівненської області Віктор Купчик. Варто нагадати, що цього року це не перший трагічний випадок у в'язницях Рівненщини. В жовтні відразу два в'язні померли у Катеринівській виправній колонії. У Ростислава Джахангірова стався серцевий напад, а Євгеній Литвин повісився у підсобному приміщенні. Обидва відбували покарання за навмисні вбивства.